Розколхожуємо наші ліхтарі, тому що було зроблено воно ось так. Замість нормального контакта е, там просто припаяли напряму до лампочки до цоколя. Ну, вирішили так питання. Кого біса непонятно, якого біса взагалі не ясно. На габарити запаяли, щоб, можливо, ярче воно світилось, чи ж яскравіше, чи фіг понять. Коротше, все це неважливо. Ми взяли ось цей, вийняли з нього ось таку детальку з того старого, звідси, десь звідси ми витягнули, переставили її сюди, тут нормальний тепер контакт, це в нас стопи, це в нас габарити. Я просто ставив лампочки, які в мене були, я потім завтра куплю біленькі. Мені треба було перевірити. Значить, задній хід поворотники. В принципі, в нас один ліхтар повністю зібраний, розпінований, у нас є розпіновка, там я прикріплю фото. Так, з ліхтарями задніми ми розібрались з проводкою, встановили, там лише болтики поміняти на блискучі. В принципі, все. Переходимо до наших фар. Значить, тут у нас стоїть оригінальна Хела в гарному стані. А тут у нас стоїть ось такий Франкенштейн. Ось така нам приїхала оригінальна Хела. Зараз ми її поставимо. Ну, як завжди, підвох там, де ти його більше не чекаєш. Оцей болт прокручується разом з внутрянкою, і ми його зараз будемо висверлювати. Я не хочу ламати решітку. Вона тут трошки коцана, але я її підпаяю, там буде все гуд. І якби ламати решітку із-за цього болта, ми його краще висверлимо. Таких нюансів буде багато, тому я просто холоднокровно це буду робити, та й все. Ну, що сказати, коротше кажучи, вийшло воно зовсім не так, як хотілося. Болт, нагріваючись, пропалив нам пластик, хоча ми на дуже повільних оборотах все це робили, але все одно. Але це не найгірший варіант, вона зійшла, отвір остався, лишився трошки більшим, я його потім все це зроблю, це немає проблем. Зате решітка ціла. Решітка відносно ціла, там лише одне кріплення і трошки біля фари, то я все це підклею. Ну, саме прикол от чому. Там використовуються ось такого плану болти. Я цього не знав, це буде для мене уроком. Бистрозйоми. Якщо ти його, скажімо, отак провертаєш, ти його можеш вийняти. Всунув півоберта і він фіксується, там не випадає. Ну, вах, молодці, клас, красавці. Дімки буде урок.
Друзі, деякі речі, які я роблю неправильно, я, е, власне, спеціально не приховую. Я викладаю, тому що в нас чесний контент. Врешті, головне, щоб це не стало правилом. Якісь помилки бувають, е, треба достойно з них вийти, і врешті ви отримаєте досвід. Тому я знімаю і викладаю так, як воно є, е, нічого не приховуючи. Значочки, це задній, його лише помити, полірнути і постіль під нього чорненьку. А цей в нас знявся, в нього кріплення цілі. Ми його забабахаємо, він буде як новенький.